Всім привіт, з вами Максим. Сьогоднішнє відео у нас піде знову про Zenmarket. І дуже гарна новина для вас. Це відео є дуже актуальним та цікавим. Воно буде про Zenmarket аукціон, а саме як придбати товар, які треба робити дії для цього, що означає. І повністю вам розкажу про аукціон, як я купив товар. Зараз ми з вами подивимося все, як відбувалося і як це буде відбуватися, якщо ви захочете це зробити. Саме завдяки цьому відео ви зможете придбати товар на аукціоні і будете розуміти, що і як відбувається. Отож, поїхали. Моє відео почнеться з того, що я вам предоставляю. Ви бачите, аукціон скоро закінчиться. У мене моя пошта. І ось мені прийшло повідомлення від Zenmarket, тому що я додав свій аукціон, який мені був цікавим, у вибране. Моє відео останнє було про Zenmarket. Дуже цікаве відео, як купувати снасті, дуже цікаве відео, повний огляд Zenmarket, подивіться, будь ласка, дуже цікаве відео, реально допомагає, щоб ви зрозуміли повністю, як працює цей сервіс. Отож, коли ви його подивилися, ви можете подивитися це відео і зрозуміти, як купувати товари на аукціоні, ставити ставки і як це все працює. Отож, мені прийшло повідомлення, що аукціон скоро закінчиться. Після цього я поставив ставку, потім покажу, і ось мені написали, ви виграли цей аукціон. Тобто моя ставка виграла. Ось ваша ставка перемогла, ви виграли аукціон, ми зв'яжемось з продавцем. Тобто вони зв'яжуться з продавцем, у якого я придбав товар. І написано: організуємо доставку на склад. Тобто вони організують доставку, тобто буде доставка по Японії, тобто мені потім прийде якась сума, яку я вже заплатив, да, за доставку по Японії. І потім написано: перейдіть за посиланням, будь ласка. От я натискаю на посилання. Що я бачу? Я бачу якраз таки Zenmarket і яку котушку я придбав. Дивіться, це вже спойлер на наступне відео. Це Shimano 19 Stradic 2500S розмір. Ось котушечка, ось тут багато різних фото. Одразу говорю, це котушка БВ, тобто не нова, але я вам допомагав у минулому відео, говорив, як знаходити реально цікаві речі, як дивитися на їх стан, а це саме по фото. По фото ми бачимо, що, ну, якщо гарно роздивитися, то котушка реально в новому стані по фото. Далі ціна її 13 тисяч єн, я її купив за 13 тисяч єн, 3900 гривень. Ось написано кількість ставок, це одна, тобто моя. Доступна кількість одна штука. Додатковий податок, як я і говорив, це особа, а не магазин, тому 0%. Повернення неможливо, стан товару вживаний, незначні дефекти. От якраз таки стан товару. Дуже важливо, якщо він вживаний і незначні дефекти, або вживаний як новий, то це говорить про те, що він як новий, тобто він декілька разів використовувався. Тобто, по факту, це новий товар. Так же само я купував свою Shimano Sephia 76 SULS, моє відео про розпаковочку спінінгів з Японії, отам вона і є. То якраз таки паличка теж була написано вживаний, незначні дефекти. І якраз таки вона мені прийшла, я її подивився, це реально новий спінінг. Тому вживаний незначні дефекти або вживаний як новий, зазвичай це новий спінінг, нова котушка, новий товар, тобто як нова. Доставка по Японії мені буде платна, але знову ж таки платна. Котушки, воблера, шнури, це все плюс-мінус воно не важке, тому десь по єнам десь 1000 єн, я думаю, плюс-мінус 800 там 1000 єн буде доставочка по Японії, це десь 200-300 гривень. Плюс комісія 150, тобто я за 500 гривень додаю, це доставка по Японії і комісія, тобто я за там 4300, 4200 придбав Страдік без міжнародної доставки. Потім в кінці відео розповім, чому саме цей Страдік, чому саме цю котушку. Ну і все написано тут: автоматичне продовження, дострокове завершення, це не важливо. Якраз таки ви виграли цей аукціон, написано, аукціон завершено, продавець який, ну і все інше. Отож, як відбувалася моя купівля цієї котушки? Я, по-перше, знайшов цей аукціон, як я вже вам показував у відео, подивіться, будь ласка. Натискаєте сюди, ось я натискав, писав Shimano Stradic, регулював по ціні, регулював по фільтрам, тобто ось натискав Shimano Stradic. Мені видавало спочатку дуже багато різних варіантів. Я натискав фільтр, регулював поточну ціну, регулював стан невживаний або БВ. Рекомендую ставити всі, тому що може бути, як у мене, БВ, але в новому стані. Продавець регулював, я брав тільки приватну особу, щоб не було додаткової комісії. Якраз таки. Тобто регулював і знайшов цей товар. Дуже важливо регулювати, тому що без регулювань, без фільтрів ви не зможете знайти реально вигідну пропозицію. Отож, я знайшов цю котушечку. Після цього я мав поставити ставку. Щоб поставити ставку, як я вам і говорив, має бути на балансі поповнена окрема сума. Потрібна вам окрема сума. Я поповнив рахунок, зараз вам покажу. Ось мій особистий кабінет. Знову таки, я використовував 5000 єн з кредиту, мені не вистачало грошей, тому, як ви бачите, у мене баланс показується мінус 4989 єн, тобто мінус 5000 єн. Тобто я свій ліміт 5000 єн кредиту використав для цієї купівлі. Тобто кредит мені допоміг придбати цю котушечку. І я через декілька тижнів в періоді місяця зможу його поповнити і все. І я придбав котушку, на яку мені не вистачало грошей. Дуже круто і файно. Отож, поповнити баланс я говорив. І оплати. Ось я натискаю оплати, і мені все показується, дивіться. Ось мій баланс мінус 5000 єн, тобто у мене кредит був 5000. Якраз таки, і платежі. Ось якраз таки комісія постійна 500 єн у мене була за один товар, тобто за цю котушечку. І оплата за лот, ось написано 13 тисяч єн.
І все. І все. Тобто я заплатив 13 тисяч єн якраз таки за котушку і 500 єн. Це була моя ставочка 13 500 єн. Ось і все. Тобто ось у оплатах все написано. Мені прийшло повідомлення на пошту в Gmail, що я виграв аукціон і все. Тобто, з приводу, далі у мене ось, як бачите, в подіях написано, дивіться, що написано? Аукціон виграно. Все. Після цього буде написано, що ми викупили ваш товар, потім буде міжнародна, буде доставка по Японії, ну тобто доставка до складу, і далі вже все, що ви хочете. Тобто, це відео, про що воно? Якраз таки, що ви маєте зробити? Ви маєте знайти товар, ну, на аукціоні, на G-Direct Shopping, на Rakuten, без різниці, але я рекомендую G-Direct аукціон або G-Direct Shopping. То якраз таки ви знайшли товар, потрібний вам. Ось, наприклад, можу вам показати ще один цікавий варіант, я її купувати не буду, але все рівно, ось у мене вибране є. Я натискаю, ось у мене є цікавий варіант, є Ванфордік, у мене зі шнуром новий, ось 5000 гривень. Ось. Але є Ультегра. Дивіться, в чому фішка. Ця Ультегра, вона була по часу, аукціон теж саме завершувався, коли була моя котушечка, оця Страдік, він завершувався тоді ж. Але, як ви бачите, цю Ультегру не купили, тобто жодної ставки не поставили. І цей аукціон автоматично продовжився. Тобто, як ви бачите, 2 дні 23 години. 2 дні 23 години до завершення. І ще й ціну понизили 7 тисяч єн. Була 7500, зараз 7 тисяч єн. Це Ультегра, до речі, дуже гарна котушка, 17 Ультегра 2500, теж там 10 рибалок, як ви бачите, ціна 200 гривень. Плюс 500 гривень, тобто за 2,5 тисячі ви можете купити Ультегру. Але знову ж таки, щоб знайти, ви маєте зрозуміти, який товар ви хочете знайти, написати правильно, відфільтрувати, знайти потрібні товари, поповнити баланс, зробити ставочку і або ставка виграла, або робите нову, або викуповуєте товар, ну і все. Якось так працюють аукціони. Все показано в оплатах, все показано в подіях, все показано в повідомленнях. Те ж саме можете перейти на потрібний вам товар. Передивіться, дуже важливо, передивіться фото, щоб вони були актуальні, що по фото ми бачимо, да, стан котушки, там, всі нюанси, моменти. Тобто передивіться фото, дуже важливо, передивіться опис, ось якраз таки передивіться, щоб не було якихось питань, не було додаткових комісій. Ось опис написано, наприклад, використовувався близько 10 разів. Після цього його зберігали без використання. У комплект входить лише корпус котушки, тобто без шнура. Будь ласка, без карти повернень, тобто все зрозуміло. Тобто ми розуміємо по цій котушці, наприклад, що вона насправді в стані такої нової, тобто легке БУ. Тому за 200 гривень більш ніж це чудовий варіант, і її я б спокійно придбав би, але придбав Страдіка, тому що мені він цікавіше. З приводу мого Страдіка, ось якраз таки я переходжу в свій особистий кабінет.
І ось мені написано: оплачені товари, Shimano 19 Stradic, код товару, статус викуповується, як я говорив, тобто вони зараз викуповують і домовляються за доставку до свого складу у продавця. Якраз таке кількість, ціна, вага, ну і можна замовити фото, але це не потрібно робити, це за гроші буде. Ось я якраз таки можу перейти, зараз вам покажу опис, який був. Ось якраз таки кількість ставок одна моя. Ну і вживані незначні дефекти або вживаний як новий, це, можна сказати, новий товар. І ось опис був товару після придбання нової, тобто ми розуміємо, що це нова котушка була. Я використовував її приблизно 3 рази для ловлю морського окуня. Тобто він її використав десь декілька разів і потім вона просто лежала, як ми розуміємо. Ми це бачимо по фото, які реально як нові. Ми це бачимо по опису, тому якраз таки це реально майже нова котушка. Я думаю, 99% я впевнений, що це реально чудовий варіант. Тому якось так. З приводу, чому саме Shimano Stradic 19-го року. Скажу вам одразу, тому що ця котушка шикарна. Не буду порівнювати зараз 19, 23, але всі знають, що 19 Stradic наразі це найкраща котушка по апгрейду, по якості за свої там 120-150 баксів. Це найкраща зараз котушка на ринку, яку вже майже неможливо придбати. Тому я придбав саме 19 Stradic в чудовому розмірі 2500S, і він мені буде, я впевнений, під лайт 15-18 грам. Наразі поставлю його на каламареті, я думаю. А потім буде він ходити у мене по лайтах берегових там 2,5-2,6 метра до 12, до 15, до 18 грам. Тому такі чудові котушки та товар ви можете придбати завдяки Zenmarket, завдяки аукціонам, завдяки моїм відео та завдяки тому, що реально дуже багато вибору, дуже гарна підтримка на Zenmarket. І я дуже задоволений тим, що я придбав цю котушку. Звичайно, потім наступне відео буде про створення посилочки. Ми з вами створимо посилку, ну і потім вже буде відправочка до мене міжнародна до моєї країни, до мого міста, до моєї пошти. І потім вже буде розпаковочка цієї котушечки або ще іншої котушечки. Тому якось так. Всім ні хвоста, ні луски. І купуйте вигідно завдяки Zenmarket, купуйте такі чудові товари. Якось так. Всім ні хвоста, ні луски.